В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима, а Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та й міркували собі: «І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?» Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов, научив всіх, тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало тих, що за ним йшли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть з митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Учні ж Йоанна й фарисеї постили, і приходять до Ісуса та й кажуть: «Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, й тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша.
Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, а й бурдюки. Лише нове вино у нові бурдюки.
Слово Боже нинішньої Євангелії розказує нам, що Ісус, повертаючись з Капернауму, зупинився в одному домі, до якого негайно збіглося дуже багато людей. Ревність цих людей була щедро нагороджена Ісусом, бо Він дозволив їм бути свідками нового чуда. Оздоровлення паралітика, що скріпити їхню, щоби скріпити їхню віру, їхню надію та любов до Бога і Спасителя людства. Цей самий Христос приходить сьогодні і до наших осель, до наших храмів, до наших домів і умів. Ба, бо чи ж не знаєте, що тіла ваші є храмом Духа Святого, каже святий апостол Павло. Саме в цьому храмі Божому, у наших умах, в наших серцях і душах часто промовляє Ісус і довершує своїх чудес. В цьому домі, де Христос зупинився, навчав, знаходився також і також лукаві люди, фарисеї, які при кожній нагоді осуджували вчення і діла Христа. Саме в той час, коли Христос навчав народ у домі, четверо людей несуть свого спаралізованого друга із сильною вірою, що Христос змилується над їхнім другом і оздоровить його. Але великий натовп людей ніяк не давав їм можливості наблизитися до Христа. Тому вірні друзі виносять паралітика на дах дому, де вони маленьким отвором створюють, тако спускають свого друга паралітика в кімнату саме перед ноги Христові. Бачачи, благаючи порятунку Христа. Саме при цій нагоді Христос, Богочоловік, на очах великого натовпу людей довершує велике чудо, і то потрійне чудо. Ісус, побачивши нещасного паралітика, каже до нього: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Тими словами Христос наче повчав, що переважно всі людські недуги беруть свій початок з людських гріхів. Щоби одержати здоров'я, Ісус показує, що перш усього треба оздоровити душу з гріхів.
Так, бо здоров'я лише тоді має вартість, коли здорова є безсмертна душа людини. Почувши такі слова Ісуса, негайно відзиваються фарисеї цього світу, називають Христа богохульником. Вони переконані, що лише Бог може відпускати гріхи. А ось Ісус робить друге чудо. Він, відкриваючи злобу тих фарисеїв, каже: чого таке замишляєте в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати встань і йди? Часто це саме питання Христос ставить і до нас. Він знає всі наші найтайніші думки, слова і діла. В кінці приходить і третє чудо, тобто тілесне оздоровлення паралітика, яке було наглядним потвердженням, що Христос є Богочоловік, що має повну владу припиняти природні закони і гріхи відпускати. Тож, приказавши паралітикові, кажу тобі, встань, візьми твоє ложе і йди додому твого. Дорогі в Христі, може, не один із нас є тим євангельським паралітиком. Христос чекає і на нас у Домі Божому, хоче оздоровити і нас. Тож не біймося наблизитись до Нього, утаєного в кивоті, у сповідальниці, щирим серцем і душею почути Його ласкаве слово: відпускаються тобі гріхи твої. Встань і йди додому твого, до твоєї вічності і до неба, бо теж та наша найбільша, найвища мета, наш дім правдивий і наше щастя є Бог, є вічність, є небо. Задля Нього ми маємо все зробити, і ми почуємо той наказ Христові: встань, іди додому Твого, якщо ми лишень будемо розположені нашою душею прийти до Нього.